Міністр оборони Резніков повідомив, що Зеленський дав Залужному рекомендацію відправляти воєнкомів на лінію фронту, а на їхнє місце ставити військовослужбовців, які отримали поранення. Тобто Зеленський вирішив задля того, щоб зменшити невдоволення деякими діями з мобілізації, перекинути вину на воєнкомів. Воєнкоми – це люди, від яких залежить мобілізація в Україні. В кінці кінців залежить майбутнє української армії. Але майбутнє української армії, мабуть, не дуже хвилює нашого президента. Його більше хвилює свій рейтинг. Хочу нагадати Зеленському, що більшість воєнкомів воювали, адже ще до Зеленського на посади воєнкомів призначали людей, які мають бойовий досвід війни на Донбасі. Тому не Зеленському звинувачувати воєнкомів в тому, що в них нема бойового досвіду. Це з команди Зеленського нікого нема на фронті, з 95-го кварталу нікого нема на фронті, з каналу 1+1, який так хвалить Зеленського, також не факт, що хтось є на фронті. Це ненормально воювати з воєнкомами під час воєнного стану. В той час, коли Росія автоматизує призов за допомогою додатку і може дуже швидко призивати тисячі людей. Зараз розвідка США повідомляє, що Міноборони Росії планує завербувати 415 тисяч контрактників, із них 115 тисяч відправити на фронт. Інша новина, що Рада Європи визнала переміщення українських дітей в Росію елементом геноциду. Але Путін, як завжди, показує, що він впертий осел, який не визнає ніяких звинувачень. Саме в цей день він підписав закон про те, що з окупованих Росією територій будуть депортувати осіб, які становлять загрозу національній безпеці Росії. Але де якась реакція Зеленського на це? Чи хоча б українського МЗС? Її немає. Все, що хвилює Зеленського, це його рейтинг. Якщо через дії військкоматів рейтинг Зеленського падає, це його хвилює. Так само нещодавно друга звинувачувана Гаазьким судом уповноважена з прав дітей Росії Львова-Бєлова відкрито розповідала, що українську дитину, яку всиновили її друзі, спіймали на кордоні між Білоруссю та Україною при спробі цієї дитини повернутися до України додому. Тобто та, кого звинувачують в незаконному переміщенні дітей, просто ще раз підтверджує, що вона буде продовжувати це робити. Де реакція української МЗС, де реакція Зеленського? Чи хвилює когось доля цієї дитини? Ні, українську владу хвилює тільки свій рейтинг.